Вітаю, діти! З вами Людмила Миколаївна. Осінь вступила у всі свої права. Поступово стає все холодніше, з дерев вітер зриває листя, частіше хмари закривають сонечко, і небо стає сірим, похмурим, і починається дощик. І природа неначе сумує за блакитним небом, яскравим сонечком, за його теплими промінчиками. Ой, що це? Звідки це? Що відбувається? Це ж листочки до нас прилетіли. Які різнобарвні, чудові. А давайте, діти, роздивимось ці листочки. Ось у нас є зелений, ось такий помаранчевий, жовтенький. Подивіться, які гарні червоні. А ось коричневі листочки. Це осінні листочки. І вони забарвлені в осінню гаму кольорів. Діти, подивіться уважно, у цих осінніх листочків є оченята і ротики. Мабуть, вони живі і вміють розмовляти. Мабуть, це казкові листочки. І вони можуть нам розповісти про дивовижні осінні явища. Вітер, дощ, листопад. Чому ж вони змінили свій колір? Адже влітку листочки на деревах були зеленого кольору, а восени колір листочків міняється. А ви знаєте, чому це відбувається? Ану, запитаємо у наших казкових листочків. Так, малята, вони прошепотіли, що вони допомагають деревам готуватися до зими, звільняють гілочки від додаткового живлення і вкривають землю теплим килимком.
А давайте зараз зобразимо осінній дощ незвичайним способом. Намалюємо пластиліном. Для малювання осіннього дощу пластиліном я підготувала сірий. Для того, щоб малювати пластиліном, його потрібно дуже добре розігріти, розім'яти. Коли пластилін буде слухняний, починаємо малювати. Від хмар небо стає сірим. Де-не-де проглядає блакить. Хмари все більше, більше закривають небо. Із хмар починають накрапати дощик. Для того, щоб зліпити крапельки, треба спочатку скотити маленьку кульку, приклеїти її на картон і ось так змазати. Коли дощик іде довго, то на землі утворюються калюжі.
Діти, а давайте зобразимо дивовижне осіннє дерево в техніці аплікації. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, клей, пензель, серветка, олівець, ножиці. Деталями нашої аплікації будуть справжні осінні листочки. Потрібні дрібні. Стовбур і землю ми з вами виріжемо з коричневого паперу. Спочатку потрібно відрізати смужку. Це буде земля. Намалюємо стовбур і за цими контурами виріжемо його. Олівцем на папері намалюємо крону дерева. Ось так. Наклеїмо землю. Стовбур. І листочки.
Деякі листочки впали на землю і утворили килим для того, щоб корінню дерева було тепліше. Наклеїмо їх. Коли йде осінній дощик, здається, сумує все навкруги. В осінньому лісі сумують дерева, кущі. А давайте намалюємо сумний осінній дощик. Для роботи нам потрібні кольорові олівці або фломастери і аркуш білого паперу. Восени земля поступово міняє зелений колір на коричневий, тому що трава жовкне, сохне. Малюємо коричневим фломастером землю. Де-не-де ще зустрічається травичка, деякі квіточки, листя на деревах поступово міняють свій колір. Сонечко дуже рідко виглядає з сірих хмар. Тільки де-не-де пробивається небесна блакить.
Небо сіріє, стає похмурим і починає накрапати дощик. Крапель стає все більше, більше. І починається осінній дощик. Восени дощик може йти дуже довго. І тоді на землі з'являються калюжі. І в цих калюжах, як човники, плавають яскраві осінні листочки. Ось така вона, дощова осінь.